Давайте зараз подивимося сюжет про те, як українські археологи і студенти, зокрема, копають це городище.
Гора Тептюж ось уже п'ятий рік поспіль приваблює археологів. Здебільшого на пагорбах працюють фахівці та студенти із Дрогобицького державного університету. Саме у цих лісах у дванадцятому столітті було одне із оборонних городищ. Тут мешкали охоронці, які пильнували соляний шлях. Ця порожня дорога дев'ять століть тому була потужною торгівельною артерією. Вела від соляних джерел через Карпатські перевали на Угорщину до Європи.
Таких городищ навіть за подібними, значить, конструкціями було довкола Дрогобича кілька. Це Раневичі, де своїм обозом свого часу, згідно літопису, зупинявся Данило Галицький. Так само це гора Городище у Бориславі.
Саме там, де зараз лінії електропередач, і видніється місце Бориславського городища. У середньовіччі між фортецями існувала система передачі сигналів вогнем. На відстані десятки кілометрів у разі небезпеки було видно багаття. Перша писемна згадка про фортецю на горі Тептюж датується п'ятнадцятим століттям. В тисяча чотириста дванадцятому році брати Тистановецькі, які у Тустані отримали від короля право на володіння своїми землями, вирішили поділити після смерті свого батька ці території. І коли вони ділять в топонімічній назві, вони часто згадують річку Вишницю, і однією із межей цієї території, власне, була і ця Сторожня. Та насправді сторожня тут була й раніше. Таке сенсаційне відкриття археологи зробили завдяки цьому маленькому горщикові. Унікальна знахідка підтверджує, тут була фортеця у домонгольський період.
На самій долівці даних житлових е, приміщень була знайдена нами кераміка. Це кераміка дванадцятого, п'ятнадцятого століття. Це говорить про те, що дана пам'ятка була досить довгий час знаходилася в використанні, так би мовити, і це говорить про її велику вагу.
Це оборонне городище на горі Тептюж, яке було збудоване у домонгольський період, мало такий вигляд. Зовні був глибокий рів, тоді була дерев'яна стіна, а усередині були житлово-господарські приміщення. Але ця фортеця згоріла, тому усередині розкопу видно різні типи поверхонь.
Tam wcześniej była widoczna warstwa czarnej.
Ось цей шар чорної землі підтверджує, що тут була пожежа і що будівля походить із середньовіччя.
To grodzisko pochodzi z okresu wczesnego.
Найпопулярніші знахідки на території розкопів – залишки глини, бо ж саме нею обмазували приміщення, аби не було протягів та зберігалося тепло.
Під час пожежі температура була настільки висока, що воно, власне, перетворилось на такий цегольний, власне, суглинок. І ми бачимо на окремих фрагментах відби-, відбиток цих колод дерев'яних від зрубної конструкції. Окремі фрагменти навіть мають овальні форми, власне, від овальних колод.
Археологи певні, дослідження цього городища і доводить, що колись на місці Дрогобича було поселення, де варили сіль.